Доброго ранку, мої любі учні! Вітаю вас на уроці української мови. Сьогодні ми будемо утворювати сполучення слів із числівниками. Пролунав дзвінок. Починаємо урок. Працюватимем старанно, щоб почути у кінці, що у нашому другому класі діти просто молодці. Пограємо у гру «Відгадай слова». Прочитаємо частинки та складемо в одне ціле. Над, цять, п'ят. Що у нас вийде за слово? 15. Молодці. Цять, над, шість. 16. О, цять, над, ди. 11. Тир, чо, цять, над. 14. Чудово, молодці. Як ми можемо назвати всі ці слова одним словом? Правильно, це числівники. Вони вказують на кількість предметів. На які ж питання відповідають числівники? Скільки? Молодці. Скільки? 15, 11, 14, 16. Діти, числівники потрібно правильно наголошувати, тому зверніть увагу, як ми наголошуємо такі числівники. 11. Наголос на третій голосний. 14. Вимовляємо ми 16, а пишемо ми 16. Вимова з написанням трішки відрізняється, тому треба бути дуже уважними. Коли ми пишемо 16 або 60, пригадуємо найменше – це 6. Цифру 6 ми пишемо з такими приголосними с, т. Тому і у словах 16, 60 не забуваємо писати літеру Т. Розгорніть свій зошит та запишемо сьогоднішнє число. З нового рядочку з великої літери запишемо такі слова. Метро, кома, неділя, кома, ноутбук, Кома. Ознака. Крапочка. Перевірте написане. Метро, неділя, ноутбук, ознака. З нового рядочку запишіть слово ноутбук з великої літери. Порахуйте кількість букв, звуків та складів. У цьому слові у нас 7 букв, 7 звуків та 3 склади. Молодці! Розгорніть свій підручник. На сторінці 90 попрацюємо з вправою номер 9. Розв'яжіть віршовані задачі, утворіть і запишіть сполучення слів із числівниками. Прочитаємо першу загадку. Білка моркву посадила, аж 17 уродило. 5 зайців по 3 зірвали. Скільки білочці зосталось? Давайте рахувати. 5 зайців взяло по 3, то вийшло скільки? 15. Посадила вона 17, так? То скільки залишилось? 17 відняти 15 дорівнює 2. Так? Дві морквинки залишилося. Прочитаємо наступну загадку. Два зелених огірочки заховались під листочком. 6 на сонечку лежали і хутенько підростали. 8 жовтих лежебоки вигрівали жовті боки. Скільки ж всіх було на грядці? Полічи всіх по порядку. 2 додаємо 6, буде 8. Додамо ще 8, буде 16 огірочків. Ось скільки зібрали. Давайте утворимо сполучення слів та запишемо їх у свій зошит. Вправа 9. 2 морквини та 16 огірків. Зверніть увагу, як ми пишемо числівник 16. Чуємо, що ми вимовляємо його 16, але пишемо 16. Будьте уважні, не поспішайте. Наступна вправа 10. Відгадайте загадку. Назви і запиши слова відгадку, утворивши сполучення слів із числівниками. Стоїть дуб. На ньому 12 гілок. На кожній гілці по 4 гілочки, а на них по 7 жолудів. Що це може бути, діти? 12 гілок, на кожній гілці 4 гілки, а на ній ще по 7 жолудів.
Так, це 12 місяців, 4 тижні, адже в кожному місяці 4 тижні, а на одному тижні 7 днів. У нас вийшли такі сполучення слів: 12 місяців, 4 тижні, 7 днів. Запишіть, будь ласка, у свій зошит вправа 10 і сполучення слів, які ми утворили з вами. Попрацюємо далі. Запиши числівники 50, 60, 70, 80 за зразком. Постав наголос у словах. Ми бачимо зразок 50 днів, 50 днів. Змінюється наголос, так, відповідно, ми з вами утворимо такі ж пари числівників і запишемо їх, позначаючи наголос. Вправа 11, 50 днів, 50 днів, 60 днів, 60 днів, 70 днів, 70 днів, 80 днів, 80 днів. Поставте відео на паузу та запишіть. Олівцем позначте наголос. Пам'ятайте, дуже важливо правильно наголошувати числівники. Пропоную встати та трішки порухатися.
Попрацюємо далі. Вправа 12, сторіночка 91. Усно утвори сполучення слів із числівниками і назвами одиниць довжини. Давайте з вами утворимо сполучення слів. Візьмемо будь-яке число, числівник, так, і у нас одиниця вимірювання сантиметри. 1 сантиметр, 10 сантиметрів. Тепер спробуємо з кілометрами. 4 кілометри, 20 кілометрів. Тепер метри. 2 метри, 100 метрів. Числівники у нас, зверніть увагу, виділені червоним кольором. Так? Ми з вами утворили словосполучення. Взяли числівник та іменник, одиницю вимірювання. І у нас з вами вийшло словосполучення. Попрацюємо далі, вправа 13. Склади математичний приклад. Прочитай його різними способами. Ми додали два невідомих числа та отримали 27. Які числа ми можемо взяти? Так, варіантів є дуже багато. Пропоную вам взяти числа 10 та 17. 10 додати 17 дорівнює 27. Як би ми могли прочитати цей вираз? 10 збільшити на 17 дорівнює 27. До 10 додати 17 дорівнює 27. 10 плюс 17 дорівнює 27. Сума чисел 10 і 17 дорівнює 27. Молодці! Ви гарно попрацювали. Давайте визначимо час за зразком. Перший годинник показує 9 годин 45 хвилин, але ми можемо з вами назвати цей час чотирма різними способами. 9 годин 45 хвилин, 9 година 45 хвилин, за 15 хвилин 10, це означає, що через 15 хвилин буде 10, або за чверть десята. Чверть – це також 15 хвилин. За чверть десята. Поглянемо на наступний годинник. Скільки ж він нам показує? Який час? 8 година 45 хвилин. Да? Тобто скоро буде 9. Як ми можемо з вами сказати? 8 годин 45 хвилин, 8 година 45 хвилин, за 15 хвилин 9, тобто через 15 хвилин буде 9, або за чверть дев'ята.
Потренуємося ще. Поглянемо на перший годинник. Ми бачимо, що через 5 хвилин буде рівно 12 година. Тобто зараз 11:55. 11 годин 55 хвилин, або 11 година 55 хвилин, або ми можемо сказати з вами за 5 хвилин 12. Тобто через 5 хвилин буде 12 година. Поглянемо на наступний годинник. Скільки часу ми бачимо на ньому? 4 години, так, та 15 хвилин. 4 години 15 хвилин, або 4 година 15 хвилин, або 15 хвилин на п'яту. Тобто вже 15 хвилин на п'яту годину пішло. Молодці, ви сьогодні дуже гарно попрацювали і утворили багато сполучень з числівниками. Оберіть, будь ласка, свій настрій в кінці уроку. Сподіваюся, у всіх відмітка опускається до темно-зеленого кольору. До нових зустрічей!